Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий квадрат. Він досить складний, зі своїми цікавими елементами, але впевнена, що разом ми з вами впораємось. Розпочинаємо ми з кільця. І у кільце пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затягуємо ниточку і у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик. Далі ми робимо повітряну петлю, яка в нас буде замість першого стовпчика без накиду у другому ряді, і пров'язуємо іще три повітряні петлі. А далі у наступну петлю ми робимо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Для цього ми робимо накид, починаємо як стовпчик з одним накидом, робимо перший елемент і зупиняємось. Знову робимо накид, починаємо в'язати другий стовпчик, перший елемент зробили і зупинилися. І так само робимо з третім стовпчиком. І тепер усі петлі разом на гачку ми пров'язуємо. Потім робимо три повітряні петлі і у наступну петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. І у нас таким чином виходить ось така пелюстка. І наступні продовжуємо робити так само. Три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною, три повітряні, стовпчик без накиду. Одна, дві, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом зі спільною вершиною, Одна, дві, три повітряні. І стовпчик без накиду. Одна, дві, три, один, два, три. Разом. Одна, дві, три повітряні. І тепер ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому. І при цьому ми змінюємо колір на наступний. Тобто стовпчик сполучний ми вже до кінця пров'язуємо новим кольором. Ниточки підтягуємо. І тепер в'яжемо наступним чином. Ми пров'язуємо дві повітряні петлі. Робимо накид, заводимо гачок під першу петлю другого ряду. Ось так. Протягуємо ниточку і витягаємо її на рівень ось цих двох петель підйому. Тобто ось тут має бути така вона довга. Знову робимо накид, у це саме місце заводимо гачок і знову витягаємо на таку саму висоту. І тепер пров'язуємо разом. І у нас виходить три стовпчики без накиду зі спільною вершиною, при цьому вони ось такі дуже витягнуті вгору. І робимо повітряну петлю, щоб ось так їх докупи зібрати. Далі ми пров'язуємо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. І у цю вершинку ми робимо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і в цю саму петлю стовпчик без накиду. Зараз зайве щось захопила і трошки нитку розшарувала.
Угу. Один стовпчик, дві повітряні і стовпчик. Далі робимо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. Заводимо гачок під стовпчик без накиду другого ряду і знову ниточку витягаємо на висоту таку саму, як ми робили і попередні петлі. Робимо накид, знову заводимо гачок, протягуємо вгору, накид, протягуємо вгору. І тепер пров'язуємо разом і робимо повітряну петлю. Одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних петель. У вершинку тут ми пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні і знову стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Заводимо гачок під стовпчик без накиду другого ряду і на висоту протягуємо ось так. Робимо накид, знову протягуємо на висоту, накид, протягуємо вгору, пров'язуємо разом і робимо повітряну петлю. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У вершинку стовпчик без накиду, одна, дві повітряні і сюди ж другий стовпчик без накиду. Далі одна, дві, три, чотири, п'ять. Ще один раз ми ось так заводимо гачок під стовпчик і витягуємо на висоту. Накид, другий стібок витягуємо, накид, втретє витягуємо разом і повітряна петля.
Далі ми робимо один, два, три, чотири, п'ять повітряних петель усюди вершинку. Сюди ми пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду. Знову чіпляю не ту нитку, не дуже вдалу пряжу обрала, дуже розшаровується. Але добре, що гачком завжди можна вчасно розпустити і перев'язати. Дві повітряні і сюди ж стовпчик без накиду. Далі одна, дві, три, чотири, п'ять. Ось так ми тут розправляємо, щоб він був об'ємний, цей стібочок. І робимо сполучний стовпчик зі зміною кольору на наступний. І таким чином завершуємо і цей ряд. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі підйому. Одна, дві, три. Сюди ж стовпчик з накидом повністю і ще один. Дов'язуємо повністю. І у нас виходить три стовпчики з накидом. Далі ми робимо одну повітряну петлю і у цю велику арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Повітряну петлю у маленьку арочку з двох петельок ми будемо в'язати кут. Ми сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і ще два стовпчики.
Повітряна петля, у велику арку стовпчик без накиду, повітряна петля і у вершинку сюди ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Ось таким чином. Далі пров'язуємо повітряну петлю у велику арку стовпчик без накиду, повітряна петля, пров'язуємо наступний кут. Робимо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і ще два стовпчики. І ось так у нас вже починає вимальовуватися квадратик. Далі повітряна петля, в велику арку стовпчик без накиду, повітряна петля, сюди у вершинку три стовпчики з одним накидом. Два, три. Повітряна петля, у велику арку стовпчик без накиду, повітряна петля, перейшли до наступного куточка. Дві повітряні петлі, два стовпчики, вибачаюся, з накидом, дві повітряні петлі і знову два стовпчики з накидом. Такий квадратик, у якому весь час змінюється, немає постійних повторів, і тому трошечки збиваєшся і постійно потрібно слідкувати за схемою. Робимо повітряну петлю, у велику арку стовпчик без накиду, повітряну петлю і у вершинку тут один, два, Три стовпчики з накидом. Повітряна петля, стовпчик без накиду, і в нас залишається зв'язати ще один кут. Повітряна петля у маленьку арочку. Один, два стовпчики з накидом, дві повітряні, один і два. Далі повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. І ось таким чином ми пров'язали цей ряд. І вже маємо маленький квадратик, такий досить об'ємний і виразний. Далі ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому. І робимо іще один сполучний стовпчик у наступну петлю. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі, у наступну петлю сполучний стовпчик. Дві повітряні петлі в'яжемо в арочку з однієї повітряної. Робимо стовпчик без накиду, три повітряні петлі і в цю саму арку стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду і п'ять повітряних. три, чотири, п'ять. І в цю саму арку іще стовпчик без накиду. Таким чином у нас у цьому квадратику буде фігурний край. Далі повторюємо дві повітряні петлі, в арочку з однієї, стовпчик без накиду, одна, дві, три, сюди ж стовпчик без накиду, дві повітряні, дві, У петлю сполучний стовпчик, одна, дві, три повітряні, у наступну сполучний стовпчик, дві повітряні, стовпчик без накиду в арочку, одна, дві, три, сюди ж стовпчик без накиду, дві повітряні і в'яжемо кут. Стовпчик без накиду, одна, дві, три, чотири, п'ять, сюди ж стовпчик без накиду. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. У кінці робимо сполучний стовпчик, ось так. Витягуємо ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку у цю ж петлю і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і закріплюємо. Далі тут ми обрізаємо все зайве. За допомогою голки з широким вушком тепер кожний кінець потрібно провести поміж стовпчиками, щоб закріпити. Ось таким чином. А вже залишок ми обрізаємо. І так робимо з кожною ниточкою. І тепер у нас тепер все акуратно на зворотному боці. І ось такий квадратик маємо. Сама схема мені сподобалась, але думаю, що все ж таки у бавовні він буде виглядати краще. Я в'язала з вовняної пряжі. Спробуйте зв'язати з бавовни, напишіть, напишіть свої враження. І буду дуже рада вашим світлинам. Надсилайте їх мені у директ інстаграму. Посилання завжди є в описі до кожного відео. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!
І тепер у нас на зворотному боці все акуратно, квадратик наш готовий. Сама схема мені сподобалась, але мені здається, що все ж таки краще він буде виглядати у бавовняній пряжі. Я в'язала з вовни, і спробуйте ви зв'язати з бавовни, напишіть свої враження, і буду дуже рада вашим світлинам. Надсилайте їх мені в директ інстаграму, посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!